Перший етап лікування клишоногості – це гіпсування, але спочатку я вам покажу відео, з якими ніжками він народився. Мені перегляд цього відео дається дуже нелегко. Перше гіпсування було дуже тяжким. 40 хвилин гіпсували, Орест плакав. І після цього декілька днів він теж плакав, тому що він не міг ворушити ніжками.
Так, це у нас після першого гіпса ніжки. Ніжки після першого гіпсування. Сьогодні буде друге у нас гіпсування.
Після другого гіпсування, так, зайка? Після другого гіпсування. А ну давай, тут трошки натерли, блін. Погано подкладку, наверное, положили. А це в нас ноженята після третього гіпсу. Дивіться, яка краса. Я сьогодні навіть сплакнула, коли їх побачила. Права більш піддається, ліва трохи менше. За всі етапи гіпсування ми з чоловіком навчилися і одягати дитину на гіпси, і підкладку намотувати так, щоб гіпс не натирав ніжку, і гіпсували навіть в тих місцях, де гіпс не брався. Коротше, ми були просто майстрами, ми одне одного підтримували як могли, і малий відчував себе дуже комфортно.